Чи можуть думки створювати реальність? Якщо ми не будемо дивитися в якісь магічну сторону і не будемо дуже вникати в фізику, подивимося на це з психологічної точки зору. Якщо у нас є якась думка, ця думка викликає певні емоції, думка, емоція викликає певні дії, завдяки діям ми отримуємо якийсь результат. Якщо у нас є негативні думки, ми почуваємо себе погано, тому що, наприклад, засмучені або злі, бо нас це втомлює, виснажує. Ми починаємо уникати якихось ситуацій, які здаються для нас небезпечними. Ну і, відповідно, ми можемо втрачати можливості, можемо якісь результати не отримувати через негативні думки. Якщо ж ми маємо реалістичні, позитивні думки, які корисні для нас, то ми можемо бачити можливості, можемо дозволяти собі ризикувати, пробувати це втілювати і, відповідно, мати кращий результат. Тобто навіть чисто з психологічної точки зору ми можемо бачити, що наші думки не створюють повністю всю реальність, але вони значно на неї впливають. Можливо, наша думка і не може змінити сама по собі багато чого в нашому житті, але наші думки впливають на наші рішення і на наші дії, і вони точно впливають на наше життя. Тому будьте уважні до того, що ви думаєте.